Збираєтесь за кордон? Тоді ось перелік необхідних документів під час його проходження. Перше – закордонний паспорт, друге – біометричний паспорт або віза, третє – страхівка для подорожі, також заброньовані квитки та готель, документальне підтвердження наявності коштів для проживання за кордоном. Це може бути готівка або відповідно на картці. Якщо виїзд здійснюється за спецпідставами, наприклад, по інвалідності, то відповідно посвідчення особи з інвалідністю, також це може бути довідка від МСЕК або EcoFlow. Якщо, наприклад, виїжджає студент, то це студентське посвідчення або відповідна довідка з навчального закладу. Якщо, наприклад, подорожує мама з дітьми або батько з дітьми, то відповідне свідоцтво про народження, а також обов'язково нотаріально посвідчена згода другого з батьків, який не їде. Якщо, наприклад, ви виїжджаєте з рідними по догляду, то відповідно рішення суду або довідка, що підтверджує даний догляд. Якщо у вас виникли додаткові питання, то звертайтесь за юридичною консультацією до Центру правової допомоги.